Навіщо купувати вінок на ялинку, якщо можна зробити його своїми руками? А як саме його робити, ви побачите в цьому відео. Фетр – це така універсальна річ, що з нього можна виготовляти все, що захочете, і наш віночок теж. Обравши два листа зеленого фетру, я починаю робити заготовки. На аркуші паперу я малюю лепісточки різних розмірів. Перший тип – це лепісточки, схожі на крапельку. Другий – це такі ніби дубові лепісточки. Аркуш паперу я складаю навпіл та починаю вирізати, щоб лепісточки були рівненькі. Таким чином я вирізаю всі свої заготовки. Беру лист темнішого фетру та за допомогою чорного маркеру починаю вводити перший лепісточок. Я не прям багато їх роблю, тому що я буду робити ще ці лепісточки з більш світлішого фетру, та також можна доробити їх в процесі. Цієї кількості поки що буде достатньо, тому ми починаємо вирізати. Ось такий перший лепісточок у нас вже готовий, а тут вже готові і всі інші. Тепер я беру фетр посвітліше та роблю дубові лепісточки, тобто спочатку вимальовую їх, потім вирізаю. Залишки фетру, що у мене залишились, я повирізала такі полоски, ми їх будемо використовувати для додаткового декору. Вони самі по собі тоненькі та не дуже длинні. Для основи я взяла коробку та вирізала з неї 6 полосок 10 на 3 см. З них можна зробити шестикутник. Для склеювання цих полосочок я використовувала гарячий клей, також потім його буду використовувати для склеювання лепісточків. При склеюванні стараємось зберегти форму шестикутника. До речі, якщо ці полоски робити не 10 см, а більш длиннішими, то збільшується сам діаметр кола, тобто і вінок буде більшим. Всі угли ми відрізаємо та починаємо приклеювати лепісточки. Я вирішила, що всі мої лепісточки будуть направлені вправо. Спочатку я клею великий лепісточок, та потім на нього буду наслаювати лепісточки поменше. Також в деяких місцях я додавала ось ці ось палички, що ми робили з остатків фетра. В хаотичному порядку я проклеюю всі лепісточки до кінця. Спочатку клею великі лепісточки, потім на нього наслею лепісточки поменше, та іноді додаю палички. Все, це наш останній лепісточок, та можемо переходити до задньої сторони. Якщо ви робите для себе, то не обов'язково оформляти задню сторону, але мені все одно хотілося, щоб все виглядало гарненько. Тому я взяла лист фетру, що у мене залишився, та почала обводити свій віночок. Це можна робити як на даному етапі, так і в початку, коли ми тільки зробили картонний каркас. Це кілечко, що у мене вийшло, я поділила на 4 частини, щоб легше було приклеювати на основу. Знову звертаюсь за допомогою до гарячого клею. Клеючи кожну частину, я завжди перевіряю, щоб з іншої сторони нічого зайвого не виглядало.
Також я вирізала дві полоски, які по ширині йдуть 0,5 мм, а по довжині то ж саме, що й діаметр нашого віночка. В моєму випадку діаметр 42 см. Одною частиною я обклею боковушку моєї картонної основи, а з іншої частини я зробила таку петельку, на яку ми і будемо вішати наш віночок. Тепер віночок можна прикрасити, та він готовий. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та не забудьте залишити коментар.